Ну таке собі. <laughs> Стрьомненько.
Стрьомно? Стрьомно, но можна, чи що?
Стрьомно, ну якщо потихеньку, то може й можна.
А яка глибина тут?
По самі гнуди.
По самі груди, да?
Не шапни, дна нема. <laughs> Повертайся, пішли. Саме головне не підходь друг до друга.
Ну це я знаю.
<laughs> Та що, рискнем?
Да, конечно. Не, ну якщо не сильно бить, то не.
<laughs> Каже, якщо не сильно бить, то можна, в принципі, і пройти. <laughs> О. Ну що, друзі, другий перший вихід.
Перший.
Так, треба зразу вдіть наколінники. Є?
Сразу, да, є.
Зразу вдівай, вдруг провалишся, наколінники тобі як спасательний жилет будуть. <laughs> Серйозно, це не шуточки.
Я думаю, це не шутки були?
Ні.
От були вже случаї, да?
Ту-ту-ту.
А скільки раз ти вже провалював?
Ту-ту-ту. Таке нельзя питати.
Перед рибалкою, да?
Тобі зручно в наколінниках? Щоб було ще зручніше, у тебе должна верхня частина бути заподлицо з твоїм коліном. Одна частина у тебе знаходиться на чоботі, друга частина на нозі.
Да? Ага.
І тоді в тебе виходить ось раз як заподлицо ти став, а твої чоботи, ось подиви, бачиш, як ззаді, на поджопника, оп, і в тебе завжди там все тепло.
Ага.
Так, ну погнали. І як буде сильно рипіть лід, ти не прислухайся до нього.
Чого?
Щоб тебе воно не лякало.
А як уже лякать должно коли?
<laughs> Коли лякать должно, ти почувствуєш. Так що тут пішли. Коли лунку зробив, шуга остається.
Ага.
Не розчищай.
А що?
<clears throat> Щоб не засвічувати дно. Типа, естественна среда. Лунку від лунки приблизно 10 метрів робиш. Так, друзі. Поїхали. Тепер ми.
Достаємо наш інструмент. Хоп. Музикальний інструмент. Шк. А це, друзі, Ice Pro 55 карбон. Катушечка фріз, леска 0,16 мм. І саме головне, це оригінальний балансир Мікрон. Орік. Оріки третього кольору. Гляньте, що тут потрібно було, щоб було широке вухо. Раз, для того, щоб петелька наша там класно себе почувала. Темні гачки, тонкі і гострі, щоб впивалися рибці так, як потрібно. Ось так. Мікрончик наш.
Ти мені розкажи, як правильно делать проводку. У мене,
Опускаєш на дно і підкидаєш. От дна піднімаєш десь
то есть, почувствував дно, чуть-чуть підняв, да?
до 5 сантиметрів.
Скільки десь 5-10. А, ось чуть-чуть буквально.
Да, ну просто тут що трава, через то можна трошки більше, треба чувствувати.
Ага.
І підкидаєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, пауза. Раз. Іде покльовка.
А я понял, дьор, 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 вверх, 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 як на карася, а потім опустив.
Ні, ну можна пробувати і так, ну ні.
То есть надо роздратувати, а потім паузу делать, да?
Да. Тільки роздраконювати.
Ага. У тебе вже була риба?
Ні, тут одна покльовочка була, мабуть, щучка мелка, бо тут хватає мелкої щучки.
Ну, ото мене там одну я витягнув, потім опускав, ще один удар був.
Ти чо, оце мелка щучка.
Мелко що.
Так, вон такі бувають.
Да, ну хочеться окунь.
Да, ну окунь туди далі, не знаю, треба пробувати пробирати. Друзі, всім доброго ранку. Виїхали на наступний день. Вчора ми були на одному місці, сьогодні приїхали на інше місце з Ігорьком. Пробувати піймати. Я тут колись ловив досить непогано маленьких щучок і окунів. До окунів туди ще далеченько йти, і так, ну, стрьомно туди йти. А от під очеретиком щучки клювали різні. Тому ми сьогодні спробуємо тут трішки походити півдня. Можливо, щось вдасться піймати. Погнали, дружбани, все як завжди по порядочку, ви ж знаєте. Так, друзі, третій колір балансира, Царство Небесне, покинув цей світ і пішов в підводне царство. Тому ми одягаємо другий колір балансира. Ми туди не перейдемо, треба об'їжджати.
На машині?
Да. Сильно не підходь. Ну що?
Перший, друзі. Перший окунь цього сезону. Сезон стартував. <laughs> Балансир мікрон. Мега пасивний окунь. Не устоїть. Навіть самий пасивний. Котик буде. Ух ти! Котик буде, друзі, довольний. По 20 штук. Давай. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Ох ти ж моя ти солоденька. Заходим. <laughs> Перша щучка сезону, друзі. Дивіться, яка красунька. Ось так ось. Пів кілограмчика. Гляньте, красота яка. <laughs> Да! Ох і кайф! Просто я вам не можу передати. Який це кайф, її супротив. Просто неймовірний. Нарешті. Я знав, що ти тут є. Заходь. Кайф. Єсть, друзі, не тільки двома маленькими окунцями ми розпочинули наш риболовний сезончик, але й такою чудовою щучкою. Щучка невелика на тонкій оснасточці, окуньовій вудки, на мікробалансирчик, мікрон оригінальний. Лупанула така красотка і подарила просто масу задоволення. Масу, друзі, виважування, <laughs> супротив. І ще ж потрібно, щоб вона, не дай Бог, не відгризла вам. Тобто це все ви чувствуєте і кайфуєте від цього. У нас сніг починається. Ще, звісно, ми походимо, трішки посидимо. Можливо, щось піймаємо. Але зимній сезон на Балансирчики відкрили. Сьогодні ми навіть три рибинки, друзі, держали. Нехай і не залікових розмірів. Продовжимо. Хочу вам порекомендувати. Дивіться, поставив я другого кольору балансирчик. Він завжди працює, так само, як і третій, тому що третій я відірвав. Хотів вам порекомендувати, друзі, одну тему, завдяки якій щучки не так часто будуть відгризати вам балансирчик. Дивіться, друзі, ви опускаєте на дно, ось наше дно, припіднімаєте 2-5 см. Якщо тут трава, то сантиметрів 5. І граєте балансиром. У вашої щучки угол атаки виходить не збоку, не знизу, а йде зверху вниз. І таким чином вона не може заглотити ваш балансирчик і чіпляється тільки за сам краюшок. Тому виважування попускаєте фрикціончиком, підтягуєте, утримуєте. У неї балансир, там, де кріпиться леска, вона на наружі. І вона своїми зубками не відірве. Ось такий лайфхак від Артура.
Поняв, поняв, прийняв. Ти без карабіна?
Ні, кидай.
Це так надо чи?
От ти стрьомний ходиш коло мене. Блін.
Не бійся. Ти бачиш, 3 дня мінусу, да? І все. Ну, і видно, до цього була шумка, да? Вітром нанесло.
<laughs> Ні. Оце сюди як збиває, а там воно взагалі вода гуля.
Наше.
Так, поїхали далі. Луночок наробили. Будемо шукати.
Це дощ іде, да?
Дощ із снігом. Опа. <laughs> Роздраконив все-таки я його, друзі. Наш четвертий окунь. Давай бігом. Ох ти ж. Яка, друзі, клювака була. Йо-майо, деранув. Хто б то не був, я його деранув. Ах.
Обідно. Опа. Стоп, стоп. Це окуняка. Може, він там не один. Якби то була щучка, я б її не витягнув. О, вона б другий раз не клюнула. Щука розумніша. Окуня тупі. Опа. Заходим, подружонька. Така мала, а такий кайфовий ударчик подарувала. Хуліганка. Так, щучки відразу відзиваються. Біжи.
Ти що взяв?
Зміючка.
Хто?
Щучка.
Так?
Маленька щучка.
Угу.
І один окунець.
Так?
Аж в самому кінці. Сама крайня лунка. І все.
Я ставив там?
Хе-хе-хе. Хуліганочка моя. Ах, як же ж я люблю таких щурів тягати. Друзі, це просто ти кайфуєш від того спочатку, що вона клює на таку мікрооснасточку. Потім ти кайфуєш від виважування, а потім кайфуєш від того, що відпускаєш. Біжи. Ах, кайф. Просто неймовірний. Хуліганочки. Опа. Кайф. Ох і дощ лупашить. Попливли? Та будуть жити. Фух, друзі, це просто неймовірно. Все рипить, все тріщить. Коротше, жесть. Дощ валить. Тікаємо додому. Ого. Ого. <laughs>
Так, диви, во!
<laughs> Але сьогодні ми ходили дуже на тонкій грані.
Це точно.
Прям дуже.
І особливо я професіонал.
Слухай, ну під тобою все і рипить, йо-майо.
15 кілограм трохи, да, і влияє.
Представляєш, всього-навсього 15 кілограма. Треш. Все, друзі, закінчили рибалочку. Рибалка була причудова, враховуючи те, що в нас була все-таки риба, і ми були на льоду. Блін, зима закінчується, не встигла початися. Але там з нового року передають морози, і я надіюсь, наші самі козирні міста, там, де гарні крупні окуня, вони ще попереду. Судаки, я надіюсь, буде все попереду. Тому, друзі, не перемикайтесь, все, як завжди, саме цікаве попереду. Кого які питання задавайте. Пока!